Вітаю! З вами Олександр Панарін і це урок історії України у 10 класі. У 1929 році у світі розпочалася Велика депресія. Економічне становище Польщі погіршилося, особливо вплинувши на аграрні східні креси. У регіоні прокотилася хвиля масових виступів, підпалів господарств, що належали полякам та осадникам. ОУН закликали бойкотувати вибори та розгорнули акції саботажу. Цим скористався польський уряд на чолі з Юзефом Пілсудським, аби придушити як діячів польської опозиції напередодні виборів, так і учасників українського національного руху. Розпочалася політика пацифікації – умиротворення, заспокоєння українського населення шляхом репресій та каральних акцій проти населення переважно Східної Галичини. Найвідоміша така акція була проведена у вересні-жовтні 1930 року та набула міжнародного розголосу. Акцію реалізовувала армія за участю поліції. Здійснювалися масові арешти, катування та навіть вбивства людей. В українських селах руйнували оселі, господарські будівлі, крамниці. Особливу увагу під час каральної експедиції приділяли українським товариствам та установам. Пацифікація була застосована щодо близько 750 сіл, 250 з яких зазнали значних втрат і руйнувань. За офіційними польськими даними, акція торкнулася 450 сіл. Але навіть ці дані свідчать, що каральна акція охопила не менше 10% сіл Галичини. Незважаючи на це, спеціально створена комісія Ліги націй визначила, що пацифікація була відповіддю влади на активізацію діяльності українського національного руху. Сама ж акція продемонструвала неспроможність польського уряду та українського національного руху вирішити національне питання та знайти компроміс. Щодо Волині застосовувалася інша політика. Польський уряд не безпідставно вважав, що з цього регіону може розпочатися українсько-польське порозуміння. Українці використовували різноманітні методи для відстоювання своїх інтересів.
До легальних варто віднести діяльність політичних партій та участь у парламенті. У 1925 році виникло Українське національно-демократичне об'єднання УНДО на чолі з Дмитром Левицьким. Його члени висували ідеї самостійної і соборної України, досягнення автономій українських земель у складі Польщі та покращення українсько-польських відносин. З 1935 року УНДО очолював Василь Мудрий, який того ж року навіть став віце-маршалом польського сейму. Мудрий пропагував ідею порозуміння між проводом Українського національно-демократичного об'єднання і польським урядом, що дістала назву «Нормалізація українсько-польських взаємин». Проте, з огляду на ситуацію, що склалася у міжнаціональних відносинах у Польщі, чільне місце серед українського національного руху посіла нелегальна діяльність. У 1920 році було засновано підпільну українську військову організацію УВО. Очолив організацію полковник армії УНР та командир січових стрільців Євген Коновалець. Протягом 20-х років виникають також інші, переважно невеликі, молодіжні підпільні організації. 29 січня 1929 року більшість із них та УВО об'єдналися в Організацію українських націоналістів ОУН. ОУН – це український політичний рух, що ставив за мету розбудову незалежної української держави на всіх українських етнічних землях. Конгрес ОУН, що відбувся у Відні, обрав провід українських націоналістів у складі 9 осіб, прийняв статут та узгодив основні засади політичної діяльності ОУН. Її засновники вважали, що лише суверенна держава має бути метою національного руху, адже саме вона найбільше відповідає інтересам українського народу. Така мета могла бути досягнута лише через національну революцію та встановлення диктатури. Це необхідно було зробити, аби прогнати з українських теренів окупаційну владу – польську та комуністичну. Внаслідок звільнення українських територій мав постати національний уряд, що репрезентував усі регіони та соціальні прошарки. Диктатуру, яка була популярною в ті часи формою здійснення державної влади, оунівці визначали як необхідний етап для звільнення українців та об'єднання їх у єдину державу. З цією метою УВО й ОУН стали на шлях безкомпромісної боротьби, здійснення постійних терористичних антипольських акцій та виступів. Найвідомішою акцією ОУН стало вбивство польського міністра внутрішніх справ Броніслава Перацького у червні 1934 року.
Це була помста націоналістів за акції пацифікації. У відповідь на це у місті Береза-Картузька, нині Білорусь, поляки створили концтабір для утримання противників політичного режиму. Через цей табір пройшли сотні українців, але терористичні акції ОУН були спрямовані не лише проти поляків. Українців, що співпрацювали із польською владою, оунівці також вважали своїми ідейними ворогами. Саме це стало причиною вбивства поета, кандидата у депутати Сидора Твердохліба або директора гімназії Івана Бабія. Діяльність ОУН непокоїла не лише поляків. Більшовики також відчували небезпеку, адже виконати програмні вимоги організації без повалення комуністичного режиму в УРСР було неможливо. У 1938 році сталінський режим організував у Роттердамі, Нідерланди, вбивство Євгена Коновальця. У серпні 1939 року у Римі відбувся другий великий конгрес ОУН, де головою організації було обрано Андрія Мельника. Ідеологічною основою їхньої діяльності був інтегральний націоналізм. Хоча погляди Дмитра Донцова, теоретика цього напрямку, поділяли далеко не всі оунівці. Відповіддю на виклики часу стало поширення тоталітарних ідей у тогочасній Європі. Близькими вони були і для українських націоналістів. Подальші події засвідчили внутрішні протиріччя в організації. У відповідальний час, коли вирішувалася доля народів Європи, ОУН розкололася. Отже, міжвоєнна Польща виявилася державою, яку ослаблювали конфлікти уряду з національними меншинами. Полонізація спричинила опір українців, зокрема радикалізацію частини українського національного руху. Як наслідок, УВО та ОУН у боротьбі за незалежність України почали вдаватися до терористичних актів. Це не сприяло нормалізації відносин. Тепер ви знаєте, яким було становище українських земель у складі Польщі у міжвоєнний період. До нових зустрічей!